Самый лучший скарб під час блекаута, ребята, знаєте який? Це оце. Оце, ребята. Я перелапав цих лампочок. За всі блекаути я вже мільйони їх перебрав. Багато різних бувають. Різні лампочки бувають, різного цвета, різним світом світять, короче, холодним, теплим, всі. Але всі вони споживають по-різному. Вони споживають є по 200, є по 200 мА, є по 150 мА, все. Ну оці ось лампочки, чого я їх собі вибрав? Непогана пластинка охладитель, вона дешево, дуже дешево стоїть, прекрасно гнеться, довговічна, годами служить, і при тому вона тягне дуже-дуже мало. Ось безперебійник для квартири, для інтернету беру. Ось дивіться, в USB впіхаю. Диви, світе хорошо, а тягне дуже мало. Зараз я докажу, що дуже мало тягне. Дивіться. Ось вам USB-тестер. Ось вам лампочка. Пожалуйста, диви. 0,05 ампера. Хто не поняв, це 50 міліампер. Це 50 міліампер. 50. Що таке 50? Пояснювати треба? Ні? Якщо треба пояснювати, ось дивись. Я беру невеликий. Я беру павербанк на 20 тисяч всього-навсього, да? Малыша оцього беру. 20 тисяч павербанк. Дивися. І по легким розчотам ми вичисляємо, що ця лампочка отак світить тобі, освіщать комнату може або ще що-небудь 296 часов підряд. 296 часов. Ребята, це любий апокаліпсис переживе. Оце у вас місяцями не буде світла, ця лампочка вас спасе. Оце сама проста і сама лучша USB лампочка у світі. Сама, сама краща. І так, до Нового году я об'являю акцію. Яку акцію об'являти? І так, увага! Я об'являю супер-супер акцію. Оці самі лучші, самі економні USB лампочки я буду дарувати до Нового року. Осталося фігня времени, ребята. До чого я буду дарувати? Я буду дарувати по одній лампочці до кожного товару в магазині, який має функцію павербанку. Що це означає? Ліхтар має функцію павербанку. Лампочку дарую. Ось. Має функцію павербанку, значить, дарую. У мене в магазині, які мають функцію павербанку. Ліхтар однорежимний на три акумулятора. Має функцію павербанку. USB лампочку дарую. Ліхтар на три акумулятора. Ось це, здоровенний оцей лінза з датчиком движення. Має функцію павербанку. Має. USB лампочку подарував. Подарував USB лампочку. Ліхтар 8070. Має функцію павербанку на три акумулятора. Лампочку дарую. Ліхтар Т-70. Має функцію павербанку. Має. USB лампочку дарую. Пожалуйста. Ліхтар. Щас, щас. Bluetooth колонки мають функцію павербанку з USB гнізда. Даруєм. Хто не віре, показую.
Bluetooth mode.
Має функцію павербанку. Дарую. Радіоприймач на літієвому акумуляторі, самий лучший ICF 8, який існує в мірі, має функцію павербанку.
Так і має бути, тому що все обмежується.
Пожалуйста. На MP3 плеєр поставив. Має функцію павербанку? Має.
Waiting for power.
Павербанки мають функцію павербанку? Да. USB лампочку даруємо. Ліхтарик Videx на два акумулятора має функцію павербанку? Даруємо. Ліхтарі Videx ручні, які мають функцію павербанку. Даруємо, ребята. Зарядні літокала на одну секцію, на дві секції, на чотири секції. Мають функцію павербанку? Да, даруємо. Мало того, що отримуєш класну круту зарядку, ти береш акумуляторчик, ставиш USB-лампочку, і в тебе готовий світильник. Все, це на халяву, ребята. Ліхтар товстенький від Володимира ручний. Має функцію павербанку? Так, звісно, має. І ми даруємо. Будь ласка. Кроме того, що він так може світити, і ще й так може світити.